Якщо ви хочете навчити свою дитину математиці, але при цьому, щоб ваше навчання було легким та веселим, використовуйте для цього ігри. Наприклад, гра «Балансир». Балансиром може бути сова або пінгвін. В комплекті ваги, цифри, дев'ятнадцять пташенят та картки. Покажіть дитині цифру та відповідну кількість совенят. Нехай вона порахує совенят, покладе на одну чашу, візьме відповідну цифру, покладе на іншу. Складайте, віднімайте та порівнюйте цифри. Нехай ваша дитина навчається з любов'ю.